Уже по всіх новинах чули, 24-й параграф може бути не вічним. Що потрібно знати? Багато хто вже бачив або чув, що ЄС планує поступове завершення продовження тимчасового захисту. Ось що актуально станом на вересень 2025 року. І які у вас є опції зі статусом проживання, якщо у вас зараз 24-й параграф? Що таке 24-й параграф або тимчасовий захист? Це статус, що надається особам, які втекли через війну в Україні без потреби проходити повну процедуру біженців. Що він забезпечує? Перше – право працювати, доступ до соціальних виплат, медичної допомоги і інших базових послуг. 24-й параграф продовжено до 4 березня 2027 року для громадян України. Чому може бути корисно подумати про зміну статусу? Якщо у вас статус за 24 параграфом не буде продовжений після 2027 року, чи будуть зміни в законі? Друге, якщо вам потрібен електронний документ, картка, а не паперовий штамп чи вклейка. Якщо плануєте довгострокове проживання, навчання, роботу з професійною кваліфікацією чи остаточне отримання громадянства, усі інші статуси можуть бути більш підходящими. На які інші статуси можна перейти? За даними джерел, наприклад, Мінграндо, є кілька варіантів, якщо ви відповідаєте за умовам. Ось деякі з них. Перше. Параграф 16 Ausbildung – професійне навчання. Або параграф 16F – курси німецької мови, шкільна освіта. Параграф 18а або ж 18b для фахівців з професійною вищою освітою. Параграф 21 – самозайняті або бізнес. І параграф 19c – інші варіанти трудової діяльності. Що саме робити, якщо хочеш змінити статус? Перше. Перевіряй, чи відповідаєш вимогам для нового знання мови, кваліфікація, підтвердження фінансів тощо. Звернись до управління з питань іноземців у твоєму місті. Дізнайся, який статус доступний у твоїй ситуації. І третє, збери усі необхідні документи. Документи про освіту, кваліфікацію, договори роботи або підтвердження навчання, фінансові гарантії, доказ перебування тощо. Четверте, подай заявку до офіційної інстанції. Як правило, заяву на новий статус можна подати, поки 24 параграф все ще дійсний і існує і фіктивний сертифікат.
Важливі дати і сроки. 24 параграф продовжений до 4 березня 2027 року. Автоматичне продовження статусу для багатьох осіб. Не потрібно подавати нову заяву, якщо статус вже дійсний. Підсумок, якщо у вас зараз 24 параграф, це дає захист та права, що краще вже зараз подумати про альтернативні статуси, щоб уникнути ризиків у майбутньому. Знати свої опції і підготувати документи, інакше можлива затримка або стрес, коли закон зміниться. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на наш канал, щоб ось тут кнопочка була замість красної сіра. І чекайте нових відео.